Шалом, це Славко. В мисливському ножі важать два хвати: задній та передній. От чому я, власне, і мордуюся з цим руків'ям. Зараз буде краще, ніж в самого Хеле. А щодо Лаврова, він видав надважливу таємницю Путіна за ці перемовини. За те, що сатаною одержимий уже і не сам Путін, а його оточення, а й тих, кого він посилає. Розумієте, що там вже слуга сатани на слузі сатани. Зрозумієте, так от з'являться вони в Ватикан, а підкрадеться який-небудь виученик папського універу з дипломом екзорциста і запитає: "А отрекаешься ли от сатаны?" А той у відповідь як завиє член делегації, як загавкає на святого отця, як піна з нього піде. Уявляєте, що це буде? Розумієте, скільки зусиль, чому той Путін являвся до папи, а ці ні, бо той був справжній. Ми можемо лаяти, а його не визнавати, але там ще була його душа, ймовірно, а це вже оболонка, і може навіть аж три. Тому Лавров зробив нам велику послугу. Він публічно визнав, що це слуги сатани. Розумієте, що ми маємо справу з происками сатани і з його слугами. І за це ми маємо йому який-небудь орденок болвана Хмельницького і отвесить. Щось таке, знаєте, все-таки це подвиг, отак от публічно. Це він подає сигнали, що взят в заложники и готов отказаться от этой своры сатанистов. Бачите, криса начінаєт бєжать. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячны.